Вітаю в нашому подкасті про Божу любов. У попередніх епізодах ми досліджували, що таке безумовна любов і чи вона дійсно така у Бога. Сьогодні ми торкнемося глибокого і непростого питання, чи всіх Бог любить однаково. Перше. Писання про Божу любов до всіх. У Святому Письмі ми знаходимо твердження: «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного» Івана три шістнадцять. І ще одне місце. Він хоче, щоб усі люди спаслися. Перша Тимофія два чотири. Ці тексти показують універсальну, відкриту любов Бога. Вона не обмежена нацією, соціальним статусом чи праведністю. Бог любить грішника, бо Христос помер ще тоді, коли ми були грішниками. Римлян п'ять вісім. Друге. Божа особлива любов до своїх. Та водночас ми бачимо у Писанні прояв іншого рівня любові. Отець любить сина. Івана три тридцять п'ять. Тут мова не просто про загальну любов, а про інтимність, близькість. Ісус говорить: «Хто мене любить, того любитиме Отець мій». Івана чотирнадцять двадцять один. Тобто є різниця між Божою загальною любов'ю до всіх і особливою любов'ю до тих, хто йому належить. Ця любов супроводжується глибшими стосунками, об'явленням і участю в його планах. Третє. Притча про блудного сина. Ця історія дає яскравий приклад двох синів. Обидва були синами, але один втратив близькість. Отець не переставав його любити, але тільки коли син повернувся, любов стала взаємною, живою, активною. Це підтверджує думку: Божа любов постійна, але її переживання залежить від стосунків. Четверте. Любов і правосуддя. Бог не лише любить, Він також святий і справедливий. Його ставлення до зла не заперечує любов, але ставить межі. Бог не благословляє непослух, Бог карає гріх, але його серце відкрите для покаяння. Тож Божа любов – це не вседозволеність, і вона не скасовує праведності. П'яте. Підсумок. Різні рівні любові. Бог справді любить усіх, це його природа, але не всі переживають цю любов однаково. Є любов – запрошення до світу, є любов – заповідь для тих, хто відповів, і є любов – глибина для тих, хто шукає близькості. Наше завдання – не просто знати, що Бог любить, а увійти в цю любов, жити в ній і відповідати взаємністю.